Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном. Отже, чи потрібен супровід на мовні відділення Чехії? На мій погляд, так, тому що потрібно розібратися з профілем, який це буде технічний, економічний, медичний, і все ж таки скласти за допомогою консультанта з освіти якийсь певний перелік навчальних закладів, в яких би ви потім подавали документи, на що би ви орієнтувалися, щоб ви розуміли, які там гуртожитки, яка там освіта, де працювати після того, як ви отримали освіту. Ну і, звісно, те, що ми допомагаємо абсолютно безкоштовно, якщо ви йдете на партнерські підготовчі відділення, це збирати пакет документів на нострифікацію, оформити різні довіреності, як все це мало би виглядати, які зразки документів, як би це все можна було би зробити правильно. Ну і плюс з консультантом можна поїхати в освітній тур і поїхати на навчання.